Вітаю! Компанія Ярило є виробником добрив, а саме рідких комплексних добрив, касу, добрив для позакореневого підживлення рослин, сухих гранульованих добрив. Родзинкою нашого виробництва є лабораторія діагностики ґрунту та рослин торгової марки «Агровектор», яка є ефективним інструментом по оптимізації живлення рослин та підвищення рентабельності аграрного бізнесу. Компанія Ярило разом із ПриватБанком підписали партнерську програму для забезпечення аграріїв необхідними добривами для посівної. З переліком продукції та більш детальною інформацією ви можете ознайомитися за посиланням. З гарними врожаями у наступному році, з перемогою! Слава Україні!